Слава Ісусу Христу! В цей сьогоднішній святковий день, День Різдва Пресвятої Богородиці, я вітаю всіх, хто долучається до цієї нашої молитовної варти зранку, чи ввечері, чи протягом дня. І в цей сьогоднішній день я прошу, щоб ми черговий раз усвідомили, що без Бога ми нічого не можемо, що тільки з Божою поміччю ми здатні подолати все. І Пресвята Богородиця є приклад такого, коли вона ввірила своє життя Богові і змогла перейти ось цей шлях разом зі своїм Сином, нашим Спасителем Ісусом Христом. Тож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранкового розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Задля горя нужденних і зітхань бідних ось я встану, каже Господь. Я дам спасіння тому, хто його прагне. Я дам спасіння тому, хто його прагне. Знаєте, слова, які промо-, ну, записані автором псалмів, як слова Бога. Можливо, це дійсно було видіння цього автора, і він чув те, що Бог хоче від нього, хоче передати всім нам. І він як каже Бог, що даю спасіння тому, хто його прагне. Тому, хто хоче бути інакшим. Тому що спасіння прагнуть всі. Всі хочуть спастись. Але, знаєте, хотіти і робити щось для цього – це різні речі. І в даному контексті, коли ми читаємо цей стих, прагнути спасіння – це означає щось робити для цього. Щось міняти в своєму житті. Від того, що я щось хочу, я цього не отримую. Я маю докладати зусилля, щоб щось мати. Всі ж знають, що під лежачий камінь вода не тече.
І на городі нічого саме не виросте. Для того, для цього ми маємо докладати зусиль. І от спасіння, наше спасіння, полягає від того, наскільки ми докладаємо зусиль. Наскільки ми дійсно прагнемо цього. І навіть ця війна, ми перемагаємо до того моменту, поки вся країна, наголошую, вся країна, різні області цієї країни прагнуть цієї перемоги. Коли кожен на своєму місці бореться за цю перемогу. А не так, що десь люди відчувають, що є війна, знають, що це є війна. А десь, знаєте, навпаки. Роблять вигляд, що немає. Знаєте, як от коли звільнили, почало звільнення Харківської області, хтось сказав, що в, одно, в одному з регіонів нашої країни вже святкують повну перемогу над Росією. Це, знаєте, це дико звучало. Дико звучить, як люди можуть не звертати увагу на те, що відбувається довкола. Знаєте, для мене дико є, наприклад, те, що відбувається зараз в армії. Дико в тому значенні, що багато хто з командирів, які від початку війни переховувались, так, переховувались, в бліндажах, десь в Києві, за Києвом, хто зна де. Зараз, коли стало в Києві тихо, безпечно, повиходили і починають, знаєте, вказувати, як ті, хто воюють зі зброєю в руках, мають це робити. Як ті, що сидять десь там у верхівці, які в пів війни переховувались, сиділи в безпечних місцях, як вони це називають. А зараз виходять і вказують іншим, що вони не так все робили. Хіба це є прагнення перемоги? Ні. І тому ми маємо обов'язок всюди, всією країною прагнути цієї перемоги. Замість того, щоб руйнувати те, що ми здобули, навпаки берегти. Бог дає спасіння, ще раз наголошую, тому, хто готовий змінювати себе. Я хочу ще раз всім пригадати, що ця війна є наслідок нашого життя, яке було до цього часу, до двадцять четвертого лютого, до чотирнадцятого року. Що ми жили в байдужості, що ми жили в повній, знаєте, захоп, повному захопленні Росії, що ми жили без, без якихось, знаєте, відчуття власної гідності, дозволяли себе собою, знаєте, поводитися як з непотребом. Кому дозволяли? Владі своїй дозволяли, керівникам своїм. Хіба це було прагнення до свободи? Ні. Тому Господь Бог дає нам цей шанс знову. Так, через війну, бо інакше ми не чуємо. Але зараз ми маємо знову схаменутися всі. І якщо бачимо несправедливість, то цю несправедливість треба виправляти негайно, щоб вона не пустила, знаєте, ото коріння зла далі. І не треба боятися. Потрібно виправляти вже. Бог заради бідних і нужденних піднімається. Заради тих принижених, тих, які хочуть бути вільними, які намагаються щось зробити. Тільки заради них Господь Бог приходить. Заради тих, які прагнуть свободи, які прагнуть змін, які хочуть мінятися. Він приходить до таких і дарує їм спасіння. Ми зараз маємо прагнути змінити все. Все в цій країні, всю структуру, ставлення влади до людей, ставлення бізнесу до своїх підлеглих, бізнесменів. І навіть тих олігархів ставлення до людей має змінитися. Ми не раби, ми вільні люди, ми прагнемо спасіння. І заради нас Господь підніметься. І просто це хай сьогодні прозвучить, прозвучить ці слова як попередження для всіх. Якщо не, зміня, не змінимось, якщо не перестан, не відійдемо від того гріховного життя, яке було в нас до цієї війни, ми як народ будемо знищені. Але допоки ми всі зараз боремось і виганяємо зовнішнього ворога, ми також маємо вигнати і внутрішніх ворогів. Бо цього хоче Господь. Сьогодні Він нам про це говорить, що до спасіння дає тому, хто цього прагне. Незалежність Він дасть тому народові, який хоче цієї незалежності. Не тільки від зовнішніх ворогів, але й від своїх внутрішніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захорони, захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежники, поліції, прикордонників, всіх, хто є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> просвітли все, поверни живими і неушкодженими всіх наших військовополонених і просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо молитись. Ще раз всіх вітаю зі святом Різдва Пресвятої Богородиці. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!